Вітаю вас, шановні глядачі. Ще буквально один раз про вибори в США. Я би хотів записати прогнозування, подивитися, в кого є вищі шанси на перемогу. Камала і Трамп. Максимально чітка відповідь. Давайте подивимося на циганській колоді, що мені карти покажуть, на гральній колоді і на таро. Так, давайте ми з вами будемо дивитися. Не забувайте ставити лайки. В листопаді двадцять четвертого року перевіримо, наскільки мій прогноз збувся. Трамп три карти, Камала три карти. Таро Трамп дві карти, Камала дві карти. Ну і на гральній колоді теж Трамп одна карта, Камала одна карта. Добре. Давайте я дам максимально чітку однозначну відповідь. Трамп. Карта возлюбленого, карта сильного чоловіка падає біля Трампа. Карта посланця, карта посильного, важливі новини та інформація, карта спостереження, всевидяче око. Успіх, спостереження, удача. Десятка пентаклів, карта дуже великих грошей, карта успіху. Карта поміркованості, карта балансу падає, чотирнадцятий аркан. І двійка червова, карта союзів, об'єднань та любові. Біля Трампа карти всі прекрасні, всі позитивні. Дуже хороші карти біля Трампа. Камала. Карта вірності падає біля Камали. Карта возлюбленої, дуже сильна жіноча енергетика. Карта любові. Ну, демократка, що сказати. Тут трійка кубків, карта союзів та об'єднань. Імператор, карта сильного чоловіка, який покровительствує їй і помагає. І четвірка пікова, карта ворога. Остання карта негативна, карта ворога, карта поразки. Дивіться, біля Камали карти, в принципі, теж майже всі хороші. Остання карта, четвірка пік, король піковий, говорить про те, що все-таки з невеликим відривом, але вона програє. Ситуація буде така, ну як сказати, яка буде приблизно нагадувати ситуацію в Україні Яник Тимошенко. Пам'ятаєте дві тисячі десятий рік, Янукович Тимошенко? Невеликий символічний відрив буде саме у Трампа вперед. Камала програє. Я так бачу картину. Шанси в них майже одинакові, але мені здається, що все-таки Камала Харрис програє Трампу з невеликим відривом. Я ж кажу, ситуація буде дуже нагадувати сильно ситуацію Тимошенко-Янукович у дві тисячі десятому. Оце приблизно те саме, тільки на американський манер. Добре, в листопаді подивимося, що й до чого, чи збувся мій прогноз. Окей? Запам'ятовуйте цей прогноз, скачуйте його, зберігайте. Потім, якщо що, або помідорами мене закидаєте, або пришлете мені букет квітів. Я люблю троянди. Гарного дня всім!